Переходимо до наступної доповіді Олександра Суворкіна, керівник з якості товариства «ПЛЕНІТ ЮКРЕЙН». Тема «Бачення та перспективи розвитку БІМ-технологій будівництва». Прошу, пане Олександре.
Всім дякую. Вибачте за зв'язок заздалегідь, тому що я зараз знаходжусь не в Україні, тому, можливо, якісь будуть без пере... будуть перебої. То, будь ласка, надайте цю інформацію, там пінганіть мені, не зупиніть, якщо щось не так.
Так, так, надам. Поки що нормально. Так.
Я хотів би відмітити те, що сказав Артем Михайлович, це дуже корисно. Чому? Тому що чому студентам варто в Україні розглянути можливість взагалі поступати на таку кафедру, і є декілька вагомих причин. Тобто перша причина – це актуальність та висока популярність. Якщо роздивлятись в сучасному світі, де сама будівельна галузь у нас стрімко розвивається, а після воєнному, після війни, коли після перемоги України, коли ми почнемо відбудовувати ті міста, то використання інформаційних моделювань, тобто цього будівництва, буде надзвичайно важливим, тому що в першу чергу це допоможе багато знайти методів і помилок до початку будівництва. Також ця кафедра може надати студентам унікальну можливість оволодіти цими сучасними технологіями та стати кваліфікованими фахівцями в галузі будівництва. Другий аспект і причина цього – це широкі можливості працевлаштування. Від представників компаній, які, в принципі, шукають таких людей собі на роботу, тому що ми працюємо як і в Україні, так і в Америці з будівництвом, це дуже, скажімо так, цінний ресурс на цьому ринку праці. Дуже багато компаній в будівельній галузі вже застосовують ці технології, постійно шукають кваліфікованих спеціалістів з досвіду у БІМ, і, в принципі, випускники кафедри БІМ будуть мати великий вибір можливостей для працевлаштування як в українських, так і в міжнародних компаніях. Третя причина – це інноваційність та ефективність. БІМ дозволяє ефективно керувати будівельними проектами, зменшувати помилки, риски, витрати, а також збільшувати продуктивність. Застосування самих БІМ-технологій дозволяє вирішувати проблему з плануванням, конструкціями, фінансуванням та управлінням будівельними проектами. І студенти, які будуть вивчати БІМ, будуть розвивати ці необхідні навички і підвищення навички для оптимізації і підвищення ефективності будівельних процесів.
І третє – це якраз міжнародний досвід. Міжнародний досвід і співпраця. На, на даний момент в Україні, по моїй інформації, таких, скажімо так, самобитних кафедр ще немає, конкретно, що займаються бім-технологіями. Це на моїй пам'яті, з ким з університетами ми маємо меморандуми і також шукаємо ще і працівників, це буде перше. Тому, в принципі, кафедри БІМ українських університетів, коли вони будуть відчинятись, вони будуть співпрацювати в першу чергу з лідерами в галузі БІМ. Тобто не тільки як з представниками бізнесу, так і ще з представниками розвитку, це такими як Autodesk, і Autodesk, Autodesk Revit і інші, наприклад, AGACAD і інші компанії. Тому, ну, зі сторони компанії, зі сторони громадської спілки ще Build It Lab, які ми проводили конкурси по ростингу, те, що Артем Михайлович презентував міжнародні, це дуже, скажімо так, це дуже велике, велике значення буде для нас мати як для працедавців чи ті, хто працюють на розвитку. Тому ми всі ціло, вся компанія підтримує цю ідею, в принципі, і бажаємо успіхів в цьому направленні. У мене все.